Ранок на березі Чорного моря. Ви виходите на балкон, і в обличчя врізається теплий солоний вітер. Сонце розпечено б'ється у скло, море гуде, а чайки кричать так голосно, ніби ви на палубі лайнера. Для мешканців ЖК Коста Фонтана це не мрія з рекламного буклета, а буденність. Комплекс бізнес-класу всього за 70 метрів від моря, мармурові під'їзди, панорамні вікна, ідеальні краєвиди. Саме тут купила собі апартаменти така собі Лариса Жовтяк, продавчиня верхнього одягу із Запоріжжя. Купила саме в той рік, коли її донька Юлія Жовтяк очолила Державний центр зайнятості. Це було 2021-го, а 2016-го, коли пані Юлія отримала посаду заступниці голови цього відомства, вона купила собі у Києві будинок на 400 квадратів. Загалом статки родини Жовтяк неабияк покращилися після працевлаштування пані Юлії в центр зайнятості. Тож питання просте: як ті, хто мають допомагати безробітним, раптом починають жити так, ніби у Бога за пазухою? Це тільки початок нашого розслідування.